Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати швидкі свої продуктові покупки та не тільки у різних магазинах. Це улюблене А Т Б, звичайно ж, Арсен, торговий маркет, Сріблястий. Була я у Ватсонсі і родинна ковбаска. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Давайте я так почну, в принципі, спочатку і після кожного буду вам озвучувати ціни. Значить, в Арсені взяла, хороша ціна була на виноград кишмиш, ось такий, ми дуже його любимо, вже гроно замочила, тому що я десь на хвилин двадцять замочую такі речі в такій прохолодній водичці. От і стільки от заважив, ціна сімдесят вісім тридцять дев'ять. Далі, хороша ціна на е, ось такі йогурти, це в нас Активія йде, з ананасом взяла дві штучки і взяла також з суниця полуниця. Що сьогодні фокус не хоче нічого знімати. Так, суниця, полуниця. Тут йде об'єм, значить, двісті дев'яносто грамів. Так, ціна їхня дев'ятнадцять дев'яносто кожен. Також взяла ось такий апельсин, це в нас Туреччина, заважив він на шістнадцять п'ятдесят. Важко було вибирати, чесно вам скажу, але вибрала, тому взяла один. І в Арсені я взяла ще ватрушки, було три, одну ми вже з'їли. Ватрушки також були акційні по дев'ять шістдесят дев'ять. І, звичайно, що хліб бойківський, як завжди я говорю вам, улюблений, двадцять два дев'яносто дев'ять. Сума в Арсені двісті двадцять шість вісімдесят. Далі, <clears throat> десь чек дівся уже з родинної ковбаски, десь загубилася. Взяли ось таку свинячу вирізку. Ось така ціна вийшла нам на вісімдесят дев'ять десять. А також вже пару сосисок з'їли. Ось такі беремо ніжинські. Тут, між іншим, теж повинна бути їх ціна. Не пам'ятаю вже точно, але в родинній ковбасці вони такі одні. Були, була я ще в Ватсонсі, зайшла, мені потрібен був ось такий туалетний папір, знайшла. Він йде вологий, вперше такий бачу, тут десь сімдесят штук. І йшов також акційний. Ще був, по-моєму, зелененький з якимись фруктовими ароматами. Але мене такий не цікавив, а зацікавив цей через те, що тут, зараз я хочу вам сфокусувати, щоб ви гарно почитали, тому що він йде з екстрактом ромашки та алоє вера. Ну, тут, в принципі, склад мені більше сподобався, що тут є ромашка і алоє вера, тому взяла. В наших реаліях це такий продукт, що потрібен. Далі взяла ось таку пасту на пробу. Це в нас Dental Professional, написано шість плюс, якби дитяча вона йде в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Взяла в запас, там ще донечка має, але я, знаєте, то будуть свята, січень, невідомо, як там, чи будуть якісь акції, чи не будуть. Ось так вона виглядає. Вперше таку беру, навіть не знаю, хто в нас тут йде. Ага, Болгарія. Болгарія також виготовляє. Дуже багато в Ватсонсі продукції, яка, яку виготовляє Болгарія. Не знаю, з чим це пов'язано. От, це вже два продукти, яких виготовляє Болгарія. Також була хороша ціна на ось такий кокосовий, кокосову олію косметична. Тут двадцять вісім грамів. ку ар-код, все так гарно запаковано. Не буду я її відкривати, покажу вам хіба що баночку, як вона виглядає. Можливо, це буде як додаток до подарунку. Я давно хороші чула відгуки на ту кокосову олію. Собі не брала, тому що в мене є від містер Scrubbers там олія, мені, в принципі, її достатньо. Ось, а така баночка цікавенька, думаю, візьму як додаток до подарунку, чому б і ні. Між іншим, тих, хто любить кокос, то взагалі супер. І хороша була так, ціна на ось такі різні всякі масочки. То я взяла, там були і шампуні, і маски для волосся різні, теж як додаток до, до подарунку, чому б і ні. Ось тут така інформація. Це у нас маска для волосся арган, арганова олія і, і що в нас тут іде? Підходить е, кранбері, журавлина. От. Це в нас де Ісана. Це німці Росман виготовляють. І ще взяла ось такі дві розгладжуючі маски для неслухняного волосся в об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Я навіть не знаю, пише, що Італія, ем сі, напевно, називається ось така фірма. Дуже добре, що можна взяти собі пробничок попробувати, тому що повний розмір, як візьмеш, ця косметика не є, вона вважається більш професійною і е, шкода, якщо, наприклад, не підійде, а банка велика дуже дорого коштує. Значить, взяла дві штуки таких, взяла шампунь для фарбованого та пошкодженого волосся, а був тільки один, тому <laughs> забрала останній. І ось такі дві маски взяла для фарбованого та пошкодженого волосся. А також зайвими не будуть. <clears throat> Так, давайте пройдемося по Цінах. Що в нас з цінами? Значить, маски, оці, що по вісімнадцять дев'яносто йшли. У мене там ще якісь знижки були. От Ісана маска у нас так, двадцять п'ять дев'яносто вийшла. Вона тридцять чотири дев'яносто коштувала, так? А далі ці йшли, так, що сьогодні з фокусом, по чотирнадцять, <clears throat> деякі по п'ятнадцять йшли. От, і е, олія а, вийшла сорок гривень, тридцять сім сорок п'ять. От, ну, я вважаю, що це непогана ціна. І ось стільки я, ми залишили. Фокус сьогодні прям не хоче, не хоче. двісті двадцять сім шістдесят п'ять. От. Так що, в принципі, ціни от такі. І залишився, звичайно ж, АТБ. Мені, я вже говорила, вам потрібен був пергамент, файне, бо українське, а чомусь мелочі, мелочі жизни. От, так вони пишуть. Але файне по-українське, бачите, українське. То що, українське? Для кого це ото ви друкуєте? Оце о? Ну, це в мене залишається запитанням. Добре, пергамент п'ять метрів. <clears throat> Купила, <clears throat> бо купила, потрібен був. Так, де в мене чек з АТБ. Е, значить, той пергамент коштував мені двадцять п'ять сорок. Також взяла консерви, була на них ціна, ось такі ананаси шматочками у легкому сиропі. Це в нас своя лінія виготовляє п'ятсот шістдесят п'ять грамів. От а, така ціна була їхня п'ятдесят вісім дев'яносто. І взяла я ось ці прикраси новорічні, називаються мішура, два метри. <clears throat> Тут їх два метри. Де тут десь була на них от інформація, така золотиста, вже прям прикрасимо трошки дитяче ліжечко, там щось собі. От така тут інформація, яку цікавить. Були в різному кольорі, на них зараз акція. Ось ця мішура коштувала одна штука сімнадцять дев'яносто. От така красива золотиста. Ну, тут же кожен підбирає, мені здається, під свій ем, інтер'єр і так далі. Були і зелені, були і сріблясті. Я ще думала сріблясті взяти, але там треба було <clears throat> їх е, відчіпляти довго, бо так вони навішані, навішані, знаєте, думаю, візьму, поки спробую золотисто, далі буде видно. Ну і, звичайно, це сама краса, яка, яку я побачила на ялинці. Ще питалася охоронця, чи це у вас на продаж, чи це вже ялинку <laughs> прикрасили, бо невідомо, зараз почну здирати, знаєте, з ялинки ті прикраси, а вони скажуть, що ви робите, жіночку. От. <clears throat> Такі от парасольки, бачила їх в наших блогерів, мене вони зацікавили, вони якісь такі для мене Ну, мені, одним словом, дуже сподобались ці парасольки. <clears throat> Звичайно, жаль, що не було двох однакових, а можливо, це і на краще. Була ще золотиста, але я не брала. От одна така срібляста, а друга ось така біла з такими, з таким холодним відливом. Ну, ціну ви, звичайно, бачите, шістдесят дев'ять дев'яносто, бачите, теж от такі. Була ще золотиста. Дуже багато було іграшок вже новорічних, але я поки зупинилася на ось таких. От двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто залишила в А Т Б. Так що от <clears throat> такі були мої сьогодні покупки. Дякую вам всім за перегляд. Тримаємося. До нових моїх відео. Всім па-па!